Тим часом програма «Гроші» знайшла іншу брудну історію. Десятиріччями в Івано-Франківську протікала річка Вонючка, прямо в яку виливалися каналізаційні стоки. Містяни роками боролися з місцевою владою, аби прибрати з вулиць міста цей потік лайна. І тільки програма «Гроші» змусила чиновників зайнятися брудною роботою.
У свій вихідний Івано-Франківська мерія майже в повному складі бігає між дерев зі сміттєвими мішками.
Я так бачу, що тут півмерії, так?
Департамент комунального господарства, практично майже в всьому складі є, і заодно є молодіжний виконком.
Це не зарниця і не конкурс з великим призовим фондом. Сьогодні програма «Гроші» спонукає до роботи івано-франківських чиновників.
Все, перекур закінчений.
Про нашу появу гудять місцеві видання. Це найпопулярніший парк відпочинку Івано-Франківська. Жодне весілля не обходиться без фотосесії на острові кохання.
Це відпочинкова зона. От міське озеро відпочинку, міський парк відпочинку, і весільні ескорти сюди приїжджають.
А ось Бистриця – головна водна артерія. Улітку тут нема де курці клюнути. Все місто та численні туристи купаються в гірській воді.
А тут відпочинкова зона із відповідним ароматом, і з усіма, як кажуть, красотами.
А це місце, з якого наповнюються улюблені місця відпочинку мешканців Івано-Франківська.
Ой, фу, запах жахливий.
Я попереджу.
Я би не наважилась перейти цю річку у брід, боюсь залишитись без ніг.
Ця клоака з нечистотами і сміттям тече майже через півміста.
Війна ця вже йде практично 7 років. Спочатку були скиди такі, знаєте, дуже хитрі. По суботах, неділях. Раз, одноразово скинули фекалії, потім тече чиста вода. А тепер вже ніхто не звертає увагу, вже практично рік отаке от тече круглодобово, безперебійно.
Купи сміття та жахливий запах. У колись кришталево чистій річці не залишилось нічого живого.
Вона була зразкова річка, і раки водилися навіть, і форель.
А тепер що тут водиться?
А нічого, воно все плавало вверх животами і давно все загинуло.
Вражена йду до мера Івано-Франківська.
Завітаємо в гості до мера.
Чиновник вражає ще більше. Виявляється, річка Смердючка труїть франківців десятиліттями.
Я цю проблему знаю. Її дійсно 30 років ніхто не чистив.
Мер розповідає, проблема міському бюджету не по кишені. Треба будувати колектор для стоків та повністю очищувати русло річки, загиджене за 30 років.
Об'єм робіт в районі 4,5 мільйонів.
Виявляється, вже навіть проведені попередні роботи.
Ми витратили на всі ці роботи 120 тисяч по пам'яті і виготовили проектно-кошторисну документацію.
Але ж стежити за тим, щоб сміття не потрапляло до місць відпочинку, можна й без таких шалених сум.
Давайте почнемо щось робити вже. Щоб ми взялися і це зробили там завтра, післязавтра, якщо таке можливо, хоча б ті купи сміття, які лежать там вздовж берега.
Домовилися, значить, давайте таким чином. Завтра орієнтовно 9-10 година я зберу нараду.
Щоб прибрати сміття, ціла нарада? Чи це чарівний вплив камери програми «Гроші»?
Мер обіцяв скликати нараду з нашого питання. Маю надію встигнути.
Наступного дня чиновники нервово збираються під кабінетом мера. Вони, напевно, вже здогадуються, вихідних цього тижня не буде.
Я дуже коротко.
На нараді мер міста так і пояснює: ось програма «Гроші», вони хочуть, щоб ми прибрали сміття.
Значить, у нас журналісти з програми «Гроші» насправді 30 років там нічого не робилося. 30 років.
І віддає вказівки керівникам управлінь та відомств.
Ми завтра нормально організуємо. Десь, напевно, на годину 9-10. Комунальний департамент забезпечує транспорт, забезпечує кульки, забезпечує рукавиці і, відповідно, інвентар.
У те, що чиновники виконають обіцянку, віри немає.
Вже майже 10-та година, а обіцяної мером толоки ще немає.
Але раптом рівно о 10-й годині починають збиратися люди.
Ой, я бачу, ви з пакетиками і з рукавичками.
Начальники видають всім інвентар і, звісно ж, команди.
Звідси і до вечора.
А це хто? Невже сам заступник міського голови?
Департамент комунального господарства, практично майже в всьому складі є і заодно є молодіжний виконком.
Ось і він взяв сміттєвий пакет. Люди за вказівкою мера, як мурахи, збирають мішок за мішком. За годину повний трактор непотребу.
До побачення!
А ось і наш старий знайомий, перший заступник голови міста.
Ви нічого не назбирали?
Ні.
Сміття не знайшов, але обіцянки роздає щиро.
З весни ми почнемо чистку повністю цих двох берегів, тобто вирубка цих дерев і загонимо драглай, щоб углублятися з цього місця і йти туди. Зроблений проект, є заложені кошти, і десь після першого кварталу, так говорив міський голова, ми десь виділимо частково і поетапно будемо робити.
Дуже сподіваємось, що івано-франківські чиновники дотримуються своїх обіцянок. А ми, в свою чергу, будемо контролювати їх виконання. Хай і поетапно.